І взагалі, якщо всі будуть чемні, українці наполегливі, а європейці щедрі, то Україна має всі можливості повернути всю свою територію в первісному вигляді і, можливо, навіть піти далі, каже Трамп. Не бачу сенсу приділяти цьому випаду багато уваги, адже уже завтра Україна знову може виявитися винною в усьому, в тому, що одразу не здалася і взагалі має наглість воювати проти десятки разів більшої держави, яка прагне її знищити. З ключового, зараз, по суті, є два треки, на які Сполучені Штати могли б вплинути і чого Зеленський, власне, очікував від поїздки до Нью-Йорку. Перший – санкції проти Росії, друге – гарантії безпеки для України. Щодо санкцій, ясності більше не стало, ну хіба що тепер Трамп каже, що поговорить із своїм другом Орбаном, аби той перестав купувати російську нафту. Але давайте чесно, якщо б хотів, то вже б реально це зробив. Друге – гарантії безпеки. Тут Зеленський заявив, що Трамп підтвердив готовність Сполучених Штатів надати Україні такі гарантії безпеки, але після завершення війни. Ну і тут Зеленський додає, що е, немає чітких конкретних речей, деталей на папері і так далі. Тож, по суті, я не виключаю, що трохи згодом можемо ми дізнатися більше деталей про те, що відбувалося за зачиненими дверима і про що, зрештою, домовилися Трамп із Зеленським, але поки, констатуючи факти, говоримо про те, що суттєво позиція Сполучених Штатів, окрім, звісно, риторики і висловлювань Дональда Трампа, не змінилася.